Тобі холодно і самотньо? Це не дивно, на вулиці осінь. Приготуй собі тепленький сінабон.
У тепле молоко додаємо дріжджі та цукор. Накриваємо і залишаємо на декілька хвилин, щоб дріжджі активувались. Просіємо борошно, додаємо сіль, вливаємо молочну суміш, вбиваємо яйця та замішуємо тісто. Додаємо вершкове масло та замішуємо до утворення гладкого еластичного тіста. Якщо тісто сильно липне до рук, додайте ще трохи борошна. Накриваємо і залишаємо підходити на одну годину. Для начинки змішуємо м'яке вершкове масло, коричневий цукор і корицю. Змішуємо до однорідної маси. Розкачуємо тісто у великий прямокутник. Рівномірно розподіляємо начинку, загортаємо в рулет і нарізаємо на шматочки. Викладаємо у змащену маслом форму, залишаємо підходити на двадцять хвилин, а потім випікаємо при ста вісімдесяти градусах Цельсію протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Для глазурі змішуємо вершкове масло, крем-сир, цукрову пудру та ваніль. Покриваємо гарячі сінабони глазур'ю.
Ви їх ще досі не зробили? На що ви чекаєте?